Я шукаю його в усьому, навіть хмурім осіннім ранку. Подивіться навколо, люди, Бог є в кожнім новім світанку. Він у вітах дерев, що скидають своє жовто-багряне листя, і у крилах птахів, що злітають у безмежне піднебесся. Він у камені кожнім, в піщинці, бо все створено силою слова. Він у матері кожній, в дитинці, він є в полі, у лісі, в діброві. Бог у лагіднім сонячнім промені, що мене зігріває й бадьорить, у тривожнім розкаті грому він до мене також говорить. Він у кожній квітці чудовій, що не схожі одна на одну, і зігріти в своїй любові не забув він людину жодну. Він в турботах комашки дрібної, в переливах пташиного співу, в урожаї землиці плідно, плідної, на безмежних родючих нивах. Бог є, друже, у кожнім подиху, що зігрітий його любов'ю. Він у посмішці кожній, у дотику, у турботах про наше здоров'я. Він печалям твоїм співчуває і радіє твоїм досягненням. Тож, тож в усьому шукати Бога нехай буде найбільшим прагненням. Він обійми тримає відкритими, любить вічно й чекає дуже. В двері серця твого він стукає, не барись, відчини йому, друже. Слава Богу!